До початку повномасштабного вторгнення я жила в Києві з чоловіком, з донечкою. Їй на той час було два з половиною місяці. Той ранок, двадцять четвертого лютого, почули ми вибухи, почали думати, як нам евакуюватись з Києва. Вирішили їхати на Львівщину, тому що я сама родом з Львівщини. З вечора вирушили, щоб ночувати в метро і щоб зранку потрапити на наш потяг. Фото, де годую свою Марічку, було зроблене в метрополітені. Ми тільки-тільки прибули на цю станцію, розстелили ковдру, яка в нас з собою була, і отак на підлозі я присіла її годувати. Ми так думали, що, можливо, ми не побачимо цього фото, але воно стало таким вірусним, що воно саме нас знайшло. Це фото стало символом українських матерів. Також в цьому, мабуть, є заслуга фотографа. Він побачив цю от композицію, яка візуально вже нагадувала людям, як малюють ікони, образ. І зрештою решт воно почало надихати різних художників. Одна з художниць, це Марина Соломеннікова, вона намалювала цю славнозвісну ілюстрацію «Київська Мадонна». І вже ця ілюстрація була використана в Неапольському храмі. Я насправді не почуваю себе іконою. Все-таки іконою стала сама ідея, сам образ, який зображує всіх українських матерів. Так сталося, що малювали з мене ілюстрацію, але я за освітою також художниця. Ми подумали, що можна запустити бренд футболок з різними патріотичними принтами. Головна мета цього нашого проекту – це допомога. Ми обрали для нашої допомоги фонд «Мама Іра», який допомагає дітям, які постраждали від війни і хто втратив батьків через війну. Я з нетерпінням чекаю, коли Україна переможе. Перше, що би дуже хотілося, це об'єднатися з чоловіком, об'єднати нашу сім'ю і бути разом.